Продовжуємо огляд розхідного та ручного інструменту від торгівельної марки Парксайд. Комплект валиків в комплектацію входить два валика, коштував сто гривень. Комплект маленьких валиків в комплектацію входить десять валиків, також коштував сто гривень. Упаковка С В П товщиною один міліметр, всередині їх є двісті штучок, коштувала сто гривень. Кораловий диск діаметром сто двадцять п'ять міліметрів для того, щоб можна було зачищати ржавчину, коштував сто двадцять гривень. Комплект напильників по металу коштував двісті гривень, в комплектацію входить плоский, напівкруглий та круглий. Комплект заклепувальників та дирокола коштував сто гривень. В комплектації є дирокол, два заклепувальника та набір заклепок. Зрошувач для саду та городу коштував двісті п'ятдесят гривень. Набір поролонових валиків коштував вісімдесят гривень, в комплектацію входить ручка та шість валиків. Набір пластикових скребків для того, щоб можна було прочищати шви у плитки, коштував сорок гривень. Набір затисних струбцин коштував сто гривень, в комплектацію входить чотири струбцини. Упаковка стяжок довжиною сімдесят сантиметрів коштувала сто гривень, а упаковка стяжок мікс самодовшу, який знаходиться триста міліметрів, коштувала вісімдесят гривень. Комплект пробійників таких коштував сто п'ятдесят гривень, а комплект пробійників іншої форми також коштував сто п'ятдесят гривень. Набір бурів по бетону, який йде упакований в алюмінієвому кейсі, коштував шістсот п'ятдесят гривень. В комплектацію входить дванадцять бурів різної довжини та різного діаметру. Кутова струбцина коштувала двісті гривень, вона йде упакована в картонні упаковки. В комплектацію, крім кутової струбцини, входить ще дві струбцини для того, щоб дану кутову струбцину можна було затиснути до стола. Таку струбцину доволі зручно використовувати під час збирання мебелі. На цьому у нас огляд розхідного та ручного інструменту від торгівельної марки Парксайд завершено. Дякую всім за увагу.